Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні давайте поговоримо трошки з вами про роль соціальних факторів ризику для профілактики ішемічного інсульту. Тобто, яким чином ми з вами можемо запобігти виникненню даної патології у пацієнтів, які безпосередньо мають серйозний ризик, але при цьому важливий момент. Соціальні фактори ризику, вони на то і соціальні, що вони забезпечують що? Забезпечуються самим пацієнтом. Тобто, в великій мірі тут ми будемо говорити про ті моменти, про які пацієнт повинен знати сам, які сам повинен робити, і які ми з вами повинні робити для того, щоб, не дай Боже, не попасти в когорту наших з вами власних пацієнтів. І знову ж таки, коли ми говоримо про актуальність інсульту, ми бачимо величезні цифри, ми бачимо величезну смертність, величезну захворюваність, як по всьому світу, так і в Україні. Але, на превеликий жаль, у всьому світі є стратегія. Стратегія того, що інсульт – це дуже дороговартісне, дуже тяжке захворювання, яке краще, щоб не виникало. І тому основною стратегією для корекції даної медичної проблеми є не лікування, а саме профілактика даного захворювання. І тому, звичайно, нам з вами це теж треба взяти до уваги і таким чином намагатися зменшувати кількість інсультів не за допомогою лікування, а за допомогою профілактики. Отже, так, ми говоримо про те, що ж важливіше – зовнішні чи внутрішні фактори. І соціальні фактори, чи безпосередньо ті фактори, які ми звикли коригувати за допомогою медикаментів. І тут безпосередньо я, наприклад, можу сказати, що особливо різниці немає. Чому? Тому що і ті фактори важливі, і ті фактори важливі. І більше того, вони не просто важливі, а вони ще є взаємопов'язані, тому що соціальні фактори рано чи пізно призводять до появи внутрішніх факторів, які можуть коригуватися вже виключно таблетовано або якоюсь іншою медикаментозною терапією. І от дивіться, перед нами зображення так, картки, яка визначає ризик виникнення інсульту. І от давайте тут побачимо, які ж тут фактори можуть змінити самі пацієнти. Так, артеріальний тиск – тільки таблетки, фібриляція передсердь – тільки таблетки, або шлуночків безпосередньо. Значить, далі, що у нас маємо? Куріння. Паління, да, можна скоригувати, можна. Рівень холестерину, в принципі, дієтою теж можна, якраз ми про це говорили в попередній доповіді. Так? Діабет, на превеликий жаль, тільки так, вправи. Ну, точніше, не вправи, тільки лікування. Вправи, exercise, так? Це безпосередньо що? Можливість, так, покращити фізичну активність, значить, пацієнт це теж сам зможе зробити. Дієта, знову ж таки. Так, а саме тут говориться не стільки про дієту, скільки про ожиріння, так, фактор ризику. Ну і, звичайно, наявність інсульту в сім'ї тут ми, на жаль, нічого вдіяти не можемо. Тобто, подивіться, Майже половина факторів, які тут представлені, відносяться до тих самих соціальних, але вони понамішані в одну і ту саму картку. Тобто ви визначаєте і ті фактори, на які можна вплинути, і ті, на які можна вплинути лише медикаментами, разом. І, на наш погляд, це не зовсім вірна стратегія, тому що таблетки пацієнт може пити, може не пити, і в будь-якому випадку він все одно звернеться до лікаря. І звернеться він вже тоді, коли нам буде необхідно що? Надавати йому допомогу. І тоді вже корекція зовнішніх факторів ризику, можливо, вже не буде такою потрібною. Точніше, вона буде потрібною, але вона вже призведе ці зовнішні фактори до того, що катастрофа вже трапиться. Тло для виникнення інсульту або іншої судинної катастрофи вже трапиться. А значить, соціальні фактори треба коригувати задовго до того, як взагалі пацієнт прийде до лікаря. Це повинен бути стиль життя, який дасть можливість взагалі до лікаря не приходити в ідеалі. І от подивіться, згідно гайдлайнів Американської асоціації серця, визначення ризику виникнення судинних захворювань у майбутньому включає, подивіться, серйозні судинні події, так, тобто інсульт, коронарний синдром, інфаркт міокарду, захворювання периферичних артерій і стани високого ризику, так, тобто або безпосередньо один елемент високого ризику з декількома станами, або два елементи високого ризику. І от дивіться, стани високого ризику, те саме, дивіться, цукровий діабет, гіпертензія, вік. І тільки гіперхолестеринемія і паління тут трошечки можна якось віднести до соціальних факторів ризику. Але ми ж з вами прекрасно знаємо, що безпосередньо до ризику виникнення інсульту може призвести значно більше цих факторів. І тому ми вирішили в нашому дослідженні дослідити, наскільки ж поширеним є виникнення цих факторів ризику інсульту і наскільки вони залежать від часу виникнення інсульту, тобто безпосередньо від того, коли саме інсульт трапився. Для цього ми розподілили наші групи пацієнтів на три великі, так, когорти. Це когорта пацієнтів, у яких інсульт трапився в день, когорта пацієнтів, у яких інсульт трапився ввечері, і когорта пацієнтів, у яких інсульт безпосередньо трапився вночі. І тут що ж ми побачили, який цікавий момент. Коли ми вирішили дослідити, які саме фактори ризику виникали у наших пацієнтів в порівнянні з пацієнтами, у яких інсульт не виник, які фактори взагалі превалювали, ми побачили, що превалювання в основному припадало на отакі 7 факторів, як порушення сну, стресогенність оточення, надмірна нічна активність, довготривала робота з моніторами, погане та нерегулярне харчування і шкідливі звички. Зокрема, тут їх варто було все ж таки розділити, але частіше за все вони йшли в комплексі, так, алкоголь і паління. І коли ми детально обстежили наших пацієнтів залежно від часу виникнення, ми побачили, що Дуже цікава картина, що насправді не всі ці фактори ризику є, що називається, доленосними для виникнення інсульту в певний період. Тобто тут ми чітко бачимо диференціацію за факторами ризику. Подивіться, найбільш поширений фактор – порушення сну, присутній майже у всіх групах, як і стресогенність оточення. Але в той же час надмірна нічна активність, переважно показники високі, найбільші у нічній групі, довготривала робота з моніторами – це вечірня та нічна група частіше за все давала таку ситуацію, знижена фізична активність – вечірня група, погане нерегулярне харчування – це знову ж таки вечірня група, в нічній майже не спостерігалося цього, і наявність шкідливих звичок – це денна та нічні групи. Причому, знову ж таки, для денної групи превалювало вживання тютюну, тобто тютюнопаління, а ось нічна група якраз характеризувалася підвищеним вживанням алкоголю, особливо напередодні судинної катастрофи. Отже, давайте трошки детальніше проаналізуємо, які саме порушення ми можемо спостерігати і що ми можемо вдіяти. Тобто, що таке порушення сну де-факто? Це коли людина вдень працює, працює багато, активно, бадьора, у неї симпатоадреналова система абсолютно активна, і, відповідно, вночі вона хоче лягти відпочити, але не може, тому що не засипає, тому що тривога, тому що повітряні тривоги можуть бути ті самі, тому що звикла вночі працювати і, відповідно, не може перебудуватись трошки свій графік. І причин може бути дуже багато, в тому числі органічні причини по типу нічного апное або якихось частих прокидань під час сну. Тобто сон не відновлює. Сон не дає можливості відновитися, і це значною мірою підштовхує організм людини до численної кількості патологій нервової системи, в тому числі і до ішемічного інсульту. Що ж в такому випадку робити? Що рекомендують? В такому випадку ми рекомендуємо разом з безпосередньо, користуючись гайдлайнами, так, Асоціації серця американської, у пацієнтів з ішемічним інсультом або ТІА, так, варто використовувати лікування позитивним тиском у дихальних шляхах, тобто СІПАП-терапію. Це в тому випадку, якщо є ризик апное. Або може бути також корисним зменшення частоти апное уві сні за допомогою певних вправ, і, відповідно, зниження артеріального тиску, сонливості та інших наслідків, які можуть бути пов'язані з сонним апное. Ну і безпосередньо діагностика цього апное – це теж важлива штука, тому що на неї дуже часто уваги, на жаль, не звертають. Ну і плюс до того ж від себе можу додати, що профілактика інших порушень сну, не пов'язаних з сонним апное, теж потребує великої уваги. Тобто правильно засинати в темному приміщенні з правильною концентрацією мелатоніну, без подразників, без синього світла – це теж дуже і дуже важливо. Стресогенність оточення. Ну тут взагалі, я думаю, не треба пояснювати, чим стрес, да, уже відоме так, і, скажімо так, трендове слово, яке колись ввів Медичну термінологію Ганс Сельє. Тепер цей термін використовується дуже багато і часто дуже не зовсім коректно, але тим не менше це що? Це мобілізація всіх сил організму для вирішення якоїсь проблеми. Але ця мобілізація, вона готує наш організм до бою або до втечі. Тобто це фізіологічна, така фізична, скажімо, реакція. А як вам цей стрес допоможе, коли у вас дедлайн, припустимо? Так? Ацетилхолін не виділяється, тільки норадреналін. А значить, ви все одно, який би виклик, який би стрес, емоційний, фізичний, не знаю, соціальний, який-небудь стрес взагалі виникає в вашому житті, а організм реагує все одно як на стрес фізичний. Тобто готує вас або до бою, або до втечі. Але, на превеликий жаль, 90% проблем, які викликають у нас стрес, ані боєм, ані втечею, на жаль, не вирішиш. І тому, звичайно, виникає така штука, як хронічний стрес, який повільно, але виснажує людину, постійно тримаючи її в стані бойової готовності. І в такому випадку, звичайно, рекомендовано що? Використання немедикаментозних та медикаментозних методів зняття стресу, які дають можливість безпосередньо що? Скоригувати трошечки оце стресове навантаження. Ну і, звичайно, елімінація або уникання стресогенних елементів оточення, наскільки це можливо в нашій з вами реальності. Надмірна нічна активність. Тут можна задати питання, чекайте, порушення сну, надмірна нічна активність, щось дуже подібна така термінологія. Насправді ні. Насправді надмірна нічна активність – це ситуація, коли вдень людина відсипається, а працює вона вночі. Наприклад, це охоронці, наприклад, це нічні чергування у медиків, зокрема, так, тобто багато є професій, таксисти ті самі, які працюють виключно вночі, а от вдень вони відсипаються. Але наша з вами природа, ми солярні істоти, які існують за допомогою, скажімо так, взаємодії з сонячними променями. Коли визирає сонечко, ми активізуємося. А якщо так ламати свої біоритми, природа нам не подякує. Природа буде перелаштовувати наш організм, і таким чином, зокрема, людина буде спати, а, скажімо, вночі, після того, як вона вже завершила кар'єру, а вночі у неї навпаки буде активізована симпатоадреналова система, виникатиме вегетативна буря і траплятиметься судинна катастрофа, а людина в цей час буде просто спати. Величезна кількість людей, як ви бачите, у яких трапився саме нічний інсульт, мали подібну проблему. І тут, звичайно, що робити? Зміна умов роботи для адаптації до звичайного біоритму з денною активністю та нічним сном. Тобто навіть одного чергування достатньо, щоб зірвати вам ритм. Тому, колеги, думайте в першу чергу про себе та своє здоров'я. Зменшення епізодів нічної активності, обов'язковий період реабілітації після нічної роботи. Знову ж таки, період реабілітації – це не сутки через двоє, а період реабілітації – це вночі не поспали, десь тиждень відновлюєтесь. Але, на жаль, таких умов нам ніхто не дає роботи.
Уникання вживання стимулюючих засобів для посилення активності у нічний час. Знову ж таки, будь-які стимулятори – це ще один, не знаю, ще одна дерев'яшка в полум'я, в багаття оцього вегетативної бурі, цього спалаху симпатоадреналового вночі. І цей стимулятор може тільки призвести до горя, до катастрофи, тільки призвести або до кризу, або навіть до інфаркту. Дуже цікавий термін, дуже цікавий фактор – це довготривала робота з моніторами. Знову ж таки, виникає питання, а до чого тут взагалі монітори? Тим не менше, ми з вами, колеги, живемо в 21 сторіччі. Це епоха інформації. І, на превеликий жаль, більшість нашої роботи, як ми вже з вами відчули, враховуючи роботу з місами, з пацієнтами, це сидяча робота і робота саме з моніторами. І хитрість заключається в тому, що, як правило, ми працюємо з текстовими документами, які дають сильне навантаження на зір і, відповідно, на нервову систему. Ми працюємо, сидячи, зігнувшись, неправильно працюючи, і, як правило, це погіршує кровопостачання головного мозку і підсилює, скажімо так, вірогідність виникнення вазоспазму в, зокрема, тих же самих хребтових артеріях, так? І, знову ж таки, та сама гіпоксія, якщо довготривало ми працюємо, ми концентруємося на моніторі, ми не дихаємо свіжим повітрям, а якщо ще працюємо зі старими комп'ютерами, які своїми вентиляторами просто випалюють повітря, ми маємо страшну гіпоксію, яка, знову ж таки, за яку нам не подякує наш головний мозок і судинна система. Що робити? Кисень, обов'язково оксигенація, якщо працюєте, періодичні перерви кожні 45 хвилин. І під час перерв виконання комплексу вправ для шиї. Питають різні які вправи, значить, можу сказати однозначно, не треба ніяких різких таких поворотів, все дуже повільно, дуже м'яко. І найбільш простий спосіб, яким це можна реалізувати, просто спробуйте своїм підборіддям намалювати всі літери алфавіту. От від А до Я, так, пройшлися, і таким чином ви вже трошечки, да, розпрацювали свою шийку. І далі можете повертатися до роботи. Знижена фізична активність. Теж величезний біч нашого суспільства, коли ми сидимо багато, ми сидимо за комп'ютерами, сидимо в транспорті, сидимо в машинах, сидимо всюди ми сидимо, і завдяки, знову ж таки, цивілізації ми стали менше ходити, ми стали менше працювати фізично. З одного боку це плюс, з іншого боку наш організм заточений на існування у фізичному світі і на фізичну активність. І якщо він не працює фізично, ми маємо дуже неприємні наслідки. І тому зниження фізичної активності – величезна проблема. І в такому випадку, що ми радимо робити? Пацієнтам з інсультом або ТІА, тобто які вже перенесли проблеми, які здатні до фізичної активності, Показано займатися аеробною активністю помірної інтенсивності щонайменше 10 хвилин 4 рази на тиждень. Або аеробною активністю високої інтенсивності на щонайменше 20 хвилин на тиждень. Ну і відповідно пацієнтам, які вже перенесли судинну катастрофу і бажають збільшити фізичну активність, необхідно обов'язково це робити після консультації лікаря і, звичайно, не тільки змінювати свою фізичну активність, але й змінювати поведінку загалом, спосіб життя. Ну і знову ж таки, зниження кардіометаболічних факторів ризику, збільшення фізичної активності у вільний час є величезним плюсом для таких пацієнтів. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що обов'язково пацієнти з високим ризиком повинні знаходитися під наглядом спеціаліста під час реабілітації. І, звичайно, особам з інсультом, або ті, які тривалий час сидять протягом дня, було доцільно рекомендувати переривати сидяче положення з інтервалами в 3 хвилини стояння або легкими фізичними вправами кожні 30 хвилин. Тобто тут навіть частіше ми бачимо використання цієї методики. Ожиріння. Знову ж таки, ожиріння – це такий мікс-фактор. Тобто, з одного боку, він і метаболічно обумовлений, з іншого боку, він і соціально обумовлений. І знову ж таки, ми бачимо, що для пацієнтів з відповідною проблемою необхідно що? Забезпечувати надлишкову, так, рекомендується зниження маси тіла, покращення профілю факторів ризику, ну і, звичайно, направлення на інтенсивну багатокомпонентну поведінкову програму модифікації способу життя для досягнення стійкого зниження ваги. І у пацієнтів з ішемічним інсультом рекомендується розрахунок індексу маси тіла на момент події, щорічно в подальшому скринінгу та класифікації ожиріння. Порушення харчування. Знову ж таки, один з факторів, який дуже тісно пов'язаний з ожирінням. І це порушення харчування, знову ж таки, пов'язане як з нерегулярним вживанням їжі, так і з вживанням їжі, яка насичена жирами та швидко засвоюваними вуглеводами, які, знову ж таки, призводять до серйозних проблем в плані формування, в плані зростання рівня холестерину, в плані наростання маси тіла і безпосередньо цілого ряду проблем, які в результаті призводять до збільшення маси тіла, до навантаження на судинну систему, до формування атеросклеротичних бляшок, і це, знову ж таки, все штовхає поступово людину в прірву судинної катастрофи. Таким чином, рекомендовано дотримуватися середземноморської дієти, як правило, з акцентом на мононенасичені жири, рослинну їжу і споживання риби з високим вмістом оливкової олії першого холодного віджиму. Також важливо зменшувати вживання солі, щонайменше на 1 грам на добу, щоб знизити ризик в даному випадку вже гіпертензивних порушень. Тут, знову ж таки, повертаючись до теми профілактики гіперхолестеринемії, пацієнтам без відомої ішемічної хвороби, без основних серцевих джерел емболії, з рівнем холестерину більше 100 мг на декалітр пов'язане призначення статинів, ну, препарат вибору тут аторвастатин 80 мг на добу, але підбирати все одно можна індивідуально під кожного пацієнта.
В той час у пацієнтів, знову ж таки, з ішемічним інсультом та транзиторною ішемічною атакою і атеросклеротичним захворюванням рекомендовано комбінація гіполіпідемічної терапії статинами з додаванням езетимібу за необхідності для досягнення цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності менше 70 мг на декалітр. Знову ж таки, в якості препарату вибору ми частіше зупиняємося в нашій клініці на розувастатині. І чому так? Тому що розувастатин – це гіполіпідемічний засіб, який є селективним конкурентним інгібітором такої страшної штуки, як гідроксиметил, так, глутарил коензим А. Так? <laughs> Страшна назва ферменту, тобто який перетворює цю сполуку, редуктазу, точніше, який перетворює цю сполуку у мевалонат, тобто попередник холестерину. Таким чином ми втручаємось в метаболізм холестерину і зменшуємо виділення і, скажімо так, синтез ліпопротеїдів низької щільності. Тобто, які ж його ефекти? В першу чергу, це збільшення числа печінкових ферментів, рецепторів до ліпопротеїдів низької щільності, що в свою чергу призводить до пригнічення синтезу ліпопротеїдів дуже низької щільності і таким чином зменшує їх загальну кількість. Значить, зменшується, крім цього, ще не тільки ліпопротеїди низької щільності, але й збільшується, відповідно, кількість холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Також впливає на синтез аполіпопротеїну Б і, відповідно, зменшує співвідношення ліпопротеїдів низької щільності та високої щільності в позитивний бік, що дає нам кращий, відповідно, ефект. Таким чином, ми бачимо, що використання того самого розувастатину в дозі 20 мг лише, на відміну від 80 мг аторвастатина, так, на 47% дозволяло знижувати виникнення випадків судинних катастроф і на 20% знижувало загальну смертність. Знову ж таки, бачимо яскраві переваги розувастатину перед іншими статинами в дослідженнях, і знову ж таки це дає нам можливість використовувати цей препарат в клініці з більшою інтенсивністю. Зокрема, в нашій клініці ми використовуємо препарат Розістер. Це статин нового покоління для певного контролю рівня ліпідів і зниження ризику судинних катастроф. Тобто тут ми бачимо, що його можна використовувати і в первинній профілактиці, і для гіперхолестеринемії, і для пацієнтів з гострим інфарктом міокарду. Пам'ятаємо, що якщо вже трапилася судинна катастрофа, то вторинна профілактика – це вкрай важлива, я б сказав, фатально важлива річ. Для пацієнтів з цукровим діабетом і, відповідно, для дітей з 10 років з гетерозиготною родинною гіперхолестеринемією. Бачимо, що є широкий діапазон доз від 10 до 20 мг, і дуже просто те, що комплаєнс класний, лише один раз на день можна використовувати. Важливим і дуже класним досягненням є те, що препарат Розістер має дуже високий рівень біоеквівалентності стосовно оригінального препарату. Тобто ми фактично отримуємо дженерик, який за кошти дженерика дає майже той же ефект, як і оригінальний препарат. Це величезне досягнення наших вітчизняних виробників. Знову ж таки, якщо ми говоримо далі і бачимо дуже серйозну ситуацію з холестерином, тут доцільно додавати ще інгібітор PCSK9, так? Пропротеїн конвертазу субтипу 9 для запобігання розвитку серцево-судинних захворювань. Ну і, звичайно, постійний контроль. Контроль, контроль, контроль рівня ліпідів, показників безпеки через 4 або 12, ну, 12 тижнів після початку від прийому статинів і корекції дози кожні 3-12 місяців, залежно, знову ж таки, від клінічної ситуації. Паління. Паління теж фактор цікавий, про який дуже багато всі говорять, тим не менше, дуже мало хто реально знає, чим паління впливає. Паління багатофакторно впливає. Паління впливає і негативно на тонус судин. Паління негативно впливає на нейрометаболізм. Паління підвищує рівень стресу. Паління дає підвищену гіпоксію. Паління впливає на ендотелій судин, ушкоджуючи його. І знову ж таки, паління асоційоване з високим ризиком гіпергомоцистеїнемії, що дає знову ж таки серйозні проблеми у вигляді зростання ризику тромбоутворень. Тому або медикаментозна терапія, якщо не має можливості припинити самостійно, обов'язково рекомендація припинити це, причому, в принципі, з власного досвіду можна сказати, що припиняти різко теж не варто, тому що це буде величезний стрес для організму, тобто це треба робити поступово. Ну і, звичайно, пасивне паління теж не менш шкідливе, ніж активне. Вживання алкоголю теж багато питань виникає. А от чому, наприклад, так алкоголь так сильно впливає саме на нічні інсульти? Суть в тому, що абсолютно правильно кажуть, що алкоголь треба вживати лише в день, лише після їжі і лише в невеликих кількостях, якщо ви вже його вживаєте. Хоча, по суті, це є токсин, нейротоксин, який спрямований на ушкодження нашої нервової системи. І в даному випадку, знову ж таки, що ми повинні робити? Обов'язково знижувати ризик їх вживання. І якщо навіть ви до цього, скажімо так, не переносили інсульт, але вживаєте активно алкоголь, то, будь ласка, величезне моє прохання, порада, мольба, я не знаю. Ніколи не вживайте алкоголь перед сном на ніч. От випили і одразу заснули. Це вкрай фатально може закінчитися у вигляді тромбозу, не тільки у вигляді інсульту, але й інфарктів або тромбозів іншого якоїсь судини. Тому, будь ласка, не треба цього робити. Якщо вживаєте алкоголь, то лише в день і лише за вказаними правилами. Ну і безпосередньо вживання наркотиків, як ще більших нейротоксинів, ще більших стимуляторів, воно є взагалі забороненим, якщо, ну, є страни, де країни, точніше, де це дозволено, але в рекомендаціях тому і прописано, що таким пацієнтам це заборонено. І, звичайно, необхідно використовувати спеціальні служби, які дозволять нам компенсувати так цей негативний вплив і витягнути людей з залежності. Таким чином, ми сформували спеціалізовану шкалу, яка дозволяла нам оцінити, наскільки високим є ризик саме соціальних факторів, впливу соціальних факторів на ризик інсульту. І от подивіться, ми оці 8 факторів, які ми назвали, ми прошкалювали по шкалі від 0 безпосередньо до 3 балів. І ви бачите, що від 24 до 20 – це високий ризик, відповідно 19 до 11 балів помірний, від 10 до 5 незначний, і від нижче 4 балів це мінімальний соціальний ризик виникнення інсульту. І от на наших пацієнтах, коли ми побачили, ми спостерігали, що високий ризик спостерігався майже у 72%. Ну, а в той же час, як помірний ризик лише у 23 і незначний лише у 4, що свідчило і про достатньо високу чутливість і специфічність даної шкали, і дозволило нам використовувати її вже в клінічній практиці та імплементувати в наші відділення. Таким чином, шановні колеги, підсумовуючи те, про що ми тільки що говорили, будь ласка, контролюйте своє власне життя, контролюйте життя своїх пацієнтів, давайте рекомендації не тільки вживати ліки, але й правильно жити, правильно харчуватися, не нервувати, контролювати свій сон і взагалі модифікувати своє життя настільки безпечно, настільки максимально комфортно для організму, щоб організм не попадав в стан хронічного стресу, щоб організм не попадав в той патогенетичний стан, в якому розвиваються оті самі внутрішні фактори ризику, які в результаті і штовхають людину у прірву судинної катастрофи. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх пацієнтів. Слава!